Так, то можна буде отак робити зарядочку.
Угу.
Це зведення, розведення суставчиків, робити зарядочку періодично.
Житомирянка Ліля на прийомі у патронажної медсестри вперше, її сину Даніїлу шість днів.
Тільки сьогодні прийшли знайомитися. Я думаю, що все буде добре. Перше враження дуже сподобалось.
Антоніна Перевишко, переселенка з Лисичанська, працює патронажною медичною сестрою двадцять років, дев'ятнадцять років в рідному місті і рік в Житомирі. Жінка говорить, її життя – це її робота.
Ми знали кожну свою дитинку, ми ж до них ходимо, ми ходили, ми дивилися, ми знали ці родини, вони нас впізнавали на вулицях, ми з ними спілкувалися.
Антоніна Перевишко приїхала до Житомира в травні дві тисячі двадцять другого року.
Яка дозволила їй там жити, для того в Дніпрі його не врятували.
Жінка розповідає, що в Лисичанську жила з мамою і до останнього не хотіла виїжджати, але постійні обстріли змусили її складати речі.
Прийшлося збирати речі. Це мені дуже важко давалося, майже цілу ніч все-таки плакала, тому що це, це ти їдеш, евакуаційний автобус з Лисичанська везе до Дніпра, з Дніпра вже там пересадки. Це емоційно важко, ти не знаєш, куди ти потрапиш, як, ну, тобто ти, ти все просто залишаєш і що його вкласти в сумку. Свого кота я не змогла залишити, такий невеличкий рюкзачок на шею, він у мене шість з половиною кілограм вісить. Кинула його в цей рюкзачок, тут сумка, тут кіт на шиї, тут мама з сумкою.
Жінка каже, що два місяці жила на заході України, але роботу там не змогла знайти. Тоді у відчаї вона зателефонувала своїй подрузі, яка і порадила їй приїхати до Житомира. Спочатку Антоніна влаштувалася прибиральницею в одному з дитячих садочків міста, а у вільний від роботи час ходила по медичних закладах і шукала роботу. Їй пощастило, вона влаштувалася в дитячу амбулаторію і почала працювати патронажною медсестрою за програмою «Турбота з народження вдома».
Це програма ЮНІСЕФ, це е, іменно фах патронажу додому. Коли е, приходить медсестра, вона вже конкретно спілкується з мамою в домашніх умовах, е, вже відповідає на всі мамини питання, е, оглядає дитину.
Сьогодні Антоніна Перевишко консультує понад п'ятдесят родин. Вона говорить, їй в роботі допомагає колектив амбулаторії.
Житомир для мене це взагалі зовсім нове місто, яке я взагалі не знала. Дівчата мені дуже допомогли і допомагають в патронажній роботі. Тобто я завжди можу Звернутися до них, спитати там чи якусь адресу, чи може там ще щось. Тобто вони тут більш працюють, вони більш знають місто і вони завжди готові прийти на допомогу. Тут всі дуже професійні.
Лікарка-педіатриня Світлана Нечипоренко працює з Антоніною рік. Говорить, що жінка відповідально ставиться до своєї роботи.
Їй дуже підходить її, ну, це пост патронажної медсестри. Вона дуже завжди з батьками знаходить спільну мову, дуже, ну, батькам багато такої інформації надає, завжди перетелефонує, завжди сходить. От навіть якщо не може дозвонитися, вона йде, скільки б то кілометрів не було, вона й до них іде, їде, добирається, щоб узнати, як, як стан дитинки, як дитинка себе почуває, перевірити все. Тому, ну, раді, що вона з'явилася в нашому колективі.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.